Так, друзі, ну і хочу вам показати сидерати, сіяні другого вересня прямим посівом, сівалка Аватар. В принципі, можна би було і миритися. Бачите, гарно прослідковуються рядочки, все гарно зійшло, є все. І фацелія, і редька. Десь я тут щойно копав, ага, і вика є. О, дивіться, яка бульбочка класна. Все працює, все чітко, все супер. Нема що хотіти, ну от хоч би отака виросла ця суміш, і було би люкс. Ну, маємо то, що маємо, ми знали, на що ми йшли. Е, якщо, наприклад, ще тижнів три тому я стверджував однозначно, що краще було лишити ті, е, те насіння на наступний рік і не сіяти, то зараз, дивлячись на оцю ситуацію, дивлячись, от, наприклад, конюшина, до речі, рідко попадає того року. От викопуєш, і ти бачиш, як працюють бактерії в цих корінцях. І ти розумієш, що все-таки, вроді би візуально невеличка вегетативна маса, але під низом вона робить шикарну роботу в плані біоти. В плані біоти, дивіться. Конюшина також гарно робить азотфіксуючу дію. Так що не все так однозначно, друзі. Вроді виглядає воно не так, а під низом копнеш, а воно дуже цікаво. А воно дуже цікаво.